Мене звати Вікторія Бурлака, я куратор, я арт-критик з Києва і зараз перебуваю в евакуації у Варшаві. Я буду працювати над проєктом, який присвячений історії українського мистецтва останніх 30 років. Тобто це така масштабна буде книжка, масштабне дослідження. От. І я взялась за це, тому що, власне, маю 20-річний кураторський досвід. І також в цьому ж проєкті в мене є співавтор, відомий український куратор Олександр Соловйов. І ми от на основі власного досвіду хочемо створити таку власну візію розвитку українського сучасного мистецтва, починаючи від часів незалежності. Йдеться про візуальне мистецтво сучасне, і воно дійсно є дуже різним, тобто ми намагатимемось охопити різні напрямки. В чомусь, наприклад, українське сучасне мистецтво подібне до польського, бо починаючи від 2014 року, від помаранчевої революції, в українському мистецтві став таким дуже потужним критичний керунок, критичний напрямок. От. І, власне, ми будемо писати про три покоління українського сучасного мистецтва. Книга так і називається «Вчора, сьогодні, завтра. Три покоління українського сучасного мистецтва». Перше покоління – це постмодерн, покоління 90-х. Друге покоління – це, власне, от те, про що я говорила, це покоління пост-оранж. І третє покоління – покоління пост-вор, тобто покоління після війни. Чому ми так його називаємо? Тому що війна в Україні почалася ще 8 років тому. Насправді, от зараз дійсно війна стала таким поштовхом для розвитку мистецтва, як це не дивно звучить, тому що виникає дуже багато виставок, які присвячені воєнному мистецтву, мистецтву воєнного часу. Ну і, власне, я от є співкуратором однієї з таких виставок, вона буде в листопаді в замку Яздовському в Варшаві. От, і називатиметься «Україна під іншим небом». От, і Дійсно, от це покоління воєнне, воно є таким дуже-дуже специфічним, рефлексуючим, вразливим. Та реальність, яку воно бачить, вона, звичайно, відіграє свою роль. Я згодна з тобою, дуже багато таких кічових виставок з таким стереотипним представленням України, маніпулюючих. От, і дійсно багато організацій, багато художників, вони просто скористалися цією ситуацією уваги до України. І ну, це спекуляція. Так. Я вважаю, що треба все-таки робити більш серйозні дослідження і того, що відбувається, і, власне, якось інакше працювати з проекцією українського мистецтва саме от завтра. Тому що воно дійсно є дуже глибоким, дійсно є дуже цікавим. І знову ж таки, от те, що ми бачимо в стрічці Фейсбука чи там Інстаграма, тобто всі соціальні медіа, вони переповнені <laughs> виставками українськими, але 90% ну, виглядають так печально. І ще хотіла додати, що от по моїм власним відчуттям, от саме зараз народжується оця наша нова українська ідентичність, народжується в такій дійсно героїчній боротьбі. От, і не шароварна тематика, а саме те, ким ми зараз є, такою героїчною нацією, героїчною країною, яка зупиняє цього маньяка Путіна і Росію, імперію зла. Ну і саме про це хочеться говорити. Про нову ідентичність, про те, що вона не шароварна є, і дійсно от відчувається, наскільки героїчною, глибокою нацією ми насправді європейською є. Я так, є в дуже гарних умовах, живу зараз. І, власне, дійсно мене вразило те, як нас приймали поляки. Я вимушена була виїхати з України саме тоді, коли почався наступ на Київ. І Мною дійсно оволоділа така паніка, тому що, ну, от, я відповідаю за маму, за сина, у мене там <laughs> немає чоловіка, якщо вже дійти до таких деталей. Да? І дуже, дуже, дуже важко відчувалося цей от тягар відповідальності. Змушена була їх якимись правдами і неправдами вивозити. Це було дуже тяжко, тому що от мама в мене 3 роки з дому не виходила, і мені потрібно було знайти можливість її вивезти. От. Але все це було б задарма, да, якби поляки не прихистили мої друзі, які, до речі, моя знайома, яка в мене вчилася в Україні, ще маю такий проєкт, який називається «Школа сучасного мистецтва». І от жінка, яка вчилася в мене на курсі, вона сказала: приїжджай, я знайду тобі де жити. Вона домовилася з своєю подругою шкільною, і вона нас задармо прихистила. А потім інша знайома <laughs> теж домовилася з своїм знайомим, і нам буквально там на 4 місяці теж задармо дали квартиру. Мешкання в Варшаві в дуже таких добрих умовах. От. І так, ніби все добре, да, я живу в гарних умовах, моя родина в безпеці, але от є одне але. Олеся, ви перекладіть спочатку те, що я сказала, потім я продовжу. Так, кожного дня я відчуваю, що, власне, мені, незважаючи на ці чудові умови, дійсно потрібно якось так виконати свою місію. Якщо я вже тут опинилася, то маю все-таки сказати, доєднатися до цієї мистецької спільноти, яка говорить світу про правду, що відбувається в Україні, тому що дійсно є дуже багато версій, ну, от, версія російської пропаганди, де взагалі не фігурує слово війна, да? І саме над цим працюю зараз. От. Дійсно, це важливо, це місія. От, і місія відкрити світу українське мистецтво як таке, тому що теж я вважаю, що його варто відкривати, воно є дуже цінним, ціннісним.
І, до речі, от навіть на ту ж виставку в замку Яздовський, я вважаю, що ключовою роботою там є відео, яке змонтовано, тобто це таке апропріаційне відео, як жанр, змонтовано з кадрів з Бучі художником Олексієм Саєм. Це дійсно те, на що дивитися страшно, неприємно, воно перевертає тебе, перевертає твої уявлення про світ, про добро і зло, про межу цинізму допустиму. Ну, власне, тут така матерія дуже, дуже, дуже дражлива. От, і саме в такому ключі варто говорити про ті речі, які відбуваються. А щодо місії показу для Європи, от відкриття для Європи українського мистецтва як такого, то, звісно, це книжка. Війна, вона ж знову-таки дає нам відчуття того, що ми не мусимо гаяти час, тому що не знаємо, що буде завтра, чи будемо ми взагалі на цьому світі. Тому от я вирішила, що треба реалізувати цей давній проєкт. Я вже давно хотіла це зробити, там 5 років тому назад написати таку книгу. Це якось витало в повітрі, але війна підштовхує до того, щоб якісь масштабні речі робити. Я з мамою тут знаходжуся. Мамі 75 років. Війна і цей стрес призвели до того, що вона майже оглухла. От, вона дійсно дуже погано почувається, дуже скучає за домом. От, і кожен день говорить про те, що потрібно вертатися, потрібно вертатися, але я розумію, що якщо, наприклад, буде інший наступ на Київ, а ми повернемося, то нам другий раз так не пощастить, тому що людина майже не рухається. Нас просто вивезли волонтери, не в поїзді ми їхали, не в автобусі, а знайомі дали нам машину, от, яка переганялася з Києва за кордон, і таким чином вивезли. От, є також з маленькою дитиною, синові 11 років, теж дуже складно, тому що у нього такий нюанс, як синдром Деля Торетта, він дуже гіперактивний. От, і це теж, ну, Проблеми з соціальним спілкуванням. Але ми маємо все це якось вирішувати, ці проблеми на новому місці. От, син у мене дуже талановитий, він прекрасно співає, <laughs> співає в подвурку українських пісень. От, і людей це дуже розчулює. От, в нього вже є своя аудиторія. Ну, я дуже добре пам'ятаю перші дні війни і цей страх, який ти на фізичному рівні відчуваєш, в тебе буквально отут от в сонячному сплетінні такий різкий біль, страх за себе, за близьких особливо. І ти розумієш, що в такому стані ти просто не можеш існувати довго, нормально. І треба дійсно спасати родину, треба вивозити родину, тому що, ну, все-таки родина то є основне в моєму житті, найбільш цінне. От, подорож, як я вже казала, виглядала так, що я дуже довго шукала, хто би міг допомогти вивезти нас. Причому було так, що спочатку мої друзі пообіцяли нас вивезти там просто в перші дні війни, а потім, коли ми сиділи на валізках, то вони подзвонили і таким нормальним тоном, ніби нічого не сталося, сказали: ми не можемо. Ну, не можемо, не пояснюючи причин. От, і потім були довгі пошуки оцих от способів виїхати, тому що я розумію, що маму з такими діагнозами там, і майже не рухаючися, я не можу вивезти, ну, там, в купе в потягах по 15 людей їхали на той час, і ці поїзди їх просто брали штурмом. От, багато людей лишалося на пероні і закарбувалося. Я це чітко пам'ятаю, що от показували в якомусь випуску новин, ці люди штурмують поїзд, і вагітна жінка, яка намагається туди впихнутися в той поїзд, ну, її відштовхують, вона стоїть на пероні і плаче. І ще мами трьох котів. До всього іншого, я розумію, що це так з точки зору, може, якихось інших людей виглядає не дуже серйозно, що таке людське життя, що таке там ці коти. От, але, ну, вони з нами живуть 17 років, і їх теж жаль.
Тому, ну, довга така преамбула, але все-таки знайшлися люди, які допомогли, знайомі знайомих, і вивезли нас от машиною. Причому вивезли дуже комфортно, там з зупинкою в Жмеринці, ми там переспали спокійно, доїхали до Львова, а потім сіли на автобус від посольства Литви. В Києві зараз насправді дуже таке активне артистичне життя. От, і от, там кілька днів тому відкрилася виставка в Київській картинній галереї, то в минулому називався Російський музей. Нічого російського, я сподіваюся, в Києві вже більше не буде. От, і називалося «Залізне небо». Дійсно, от така потужна хвиля творчої активності – це відповідь на те, що відбувається, тому що людям дійсно потрібно свій біль і, власне, своє бажання перемогти кудись в мистецтво виливати. От. І тому я вважаю, що мистецтво має бути, незважаючи ні на що. І так і буде. Я впевнена, що буде відкриватись багато виставок, якщо, звісно, ситуація не зміниться в гіршу сторону. Ну, наразі все ніби більш-менш спокійно в Києві. От, в інших регіонах ви знаєте, що ні, але Київ то окрема історія. І як сказала одна, знову ж таки, моя учениця, яка проїжджала крізь Варшаву, що от існує така ілюзія спокою. От, тому що дійсно зараз в Києві дуже багато людей, які виїхали зі східних областей, і ніби так життя знову вирує. От, але мистецтво має бути. І художники, вони дійсно молодці, вони мають робити свою справу, вони мають робити виставки. Ну, насправді, мені здається, що починаючи дійсно від, ну, вже 30 років ми не почуваємо себе російською провінцією. Це абсолютно неправда. Українці, вони незалежні по духу своєму. І це взагалі не новина, це ми відчували і до війни. Але зараз от, дійсно такий героїзм І готовність віддати своє життя за свою батьківщину, це переводить це все на якийсь зовсім інший рівень. От, і ти відчуваєш, що дійсно ми є нацією таких героїв, героїчних людей, які готові будь-якою ціною відвоювати незалежність і встановити мир на цій своїй землі. От, і дійсно у нас в країні от існує такий, можна сказати, культ ЗСУ, тому що українські збройні сили це, ну, вони зараз як Бог, на них всі моляться, їх безмежно поважають. І ми робимо все, щоб якимось чином можна було допомогти їм. А вони, в свою чергу, дають нам якусь надію, шанс на те, що дійсно все буде добре найближчим часом. Ми в це віримо. І я хотіла би на цьому наголосити. От зараз війна спровокувала дуже багато виставок, якихось супутніх подій, які присвячені постколоніальному дискурсу в мистецтві. Україна не чується такою постколоніальною країною, вже давно не чується. Ми відчуваємо власну самоцінність. От справді це так і є. Але от цей от такий безпрецедентний героїзм, да, це те нове, що ми в собі відкрили, що дає нам можливість якось собою пишатися. Ні, в мене немає таких мрій про еміграцію. Насправді, от саме перебування в еміграції, воно дало мені можливість відчути цінність того, що ми маємо в Україні, і з точки зору психології, і з точки зору ще багатьох речей. От в Києві в мене є такий успішний проєкт, яким я займалася 7 років, називається «Школа сучасного мистецтва». Це едукаційний проєкт плюс спільнота людей, які займаються активною виставковою діяльністю. І я, звісно, не відчуваю, що в мене зараз є от якийсь такий адекватний тому, який був соціальний і професійний статус, і я в будь-якому випадку хочу повернутися до України, жити в Україні і на своїй землі серед своїх людей. Я дуже-дуже дуже гостро відчуваю, що таке еміграція. Одна з моїх учениць зняла відео, до речі, от зараз вона з таким обличчям вимазаним В блакитну фарбу, ходить в міському середовищі, їздить в транспорті. Ти відчуваєш, що ти тут ну, не біла ворона, а людина з синім обличчям. І твоє місце, воно все-таки там.